Дуже спецефекти.
Привіт, це блог. Ми на етюді. Покажи Ельку. Ми на пленері.
А то наші одногрупники.
Всім добрий ранок! Це British System of Dynamics. Ми йдемо на пленер. А ну ще раз Таня не засняла.
Та вона вб'є зараз нас.
Скажи, що ми тут.
Ми... Вона зараз за нами піде.
Куди йдемо? Куди йдемо?
Е, в туалет.
Зараз всі скажемо, хорошо?
Що, що?
Зараз всі скажемо йому.
Йому.
Хотіла блог знімати.
У, а, о.
Ти хочеш кепку мою зняти? Это моя кепка. Отака от модна.
Зло зле.
Покажи мою роботу. Чик-чик. Чик. Блін, я заблудилася. Помогите. Я пішла на Зіньківці. Роботка на місці. Фу, я вирішила піти додому каньйоном. І я случайно не вернула не ту сторону, і я дивлюсь на карті, а я під Зіньківцями. Пока. Просто пока. Така от у нас дорога. Не на Зіньківці вже. Вже не туди.